От що за риба, я не знаю, ну є.
Так.
Дивіться, який мороз. <laughs> Нарешті достаємо фідерок. Перший фідера <laughs> в цьому сезоні. <laughs> Ха-ха, клас. Лящі, капець. Води дають.
Капець.
Фу, оце да. Всім привіт, друзі. Канал Bagirov Fish з Пашою на рибалці.
Відкриття.
Відкриття фідерного сезону. Це як по рідкій воді, да? Приїхали, дивіться, на місце. Ми тут часто рибачили, хто дивиться канал. Ще льот. Сьогодні був вночі мороз до мінус п'яти і чуть така корочка. О.
На нашому місці там льот іще стоїть. Ну, тонесенький.
Да, там ще стоїть. Як вже хочеться порибачити на фідерок. Зимова рибалка якось швидко закінчилася. От. Ну ми трішки встигли там щось половити, попробувати. Тому зараз будемо відкривати іменно фідерний сезон. Ну ми в минулому році, Паш, відкривали його раніше, ще в січні місяці, якщо я пам'ятаю.
Да.
Тому, тому зараз в лютому, це можна сказати, пізніше відкриваємо.
Да, да.
Які взагалі шанси щось зловити, ну от не знаю. Ну хочеться відкрити. Багато хто дивився там інших блогерів, вони вже давно повідкривали сезон, як тільки перше тепло було, там сонечко, зразу всі побігли. Понятно, особо ніхто нічого не ловив, <laughs> але головне сам процес. Так, швиденько зараз беремо речі на місце, ну і там буду включатися. Все, всім приємного перегляду. Друзі, все, ми вже на місці, накачали човника і зараз перепливаємо на цей острів і спробуємо пошукати там рибку. От, плотва, лящик, що там буде, не знаю, але повинно щось бути. Воду ганяють, дивіться, туди-сюди, капець, льот. Ех, рибалка. Дивіться, як провалюється. <laughs> Клас.
Я чую, така ми лодку, так ми лодку.
Клас. Пустоти, бачите? Воно, дивіться, так, лодка не уйде.
Уйде.
Зараз вам покажу, що чайки при нас зловили. Капець. Дивіться. <laughs> Лящі, капець. Оце да.
Так, ми десь будемо.
Ось, дивіться, друзяки, глибина одинадцять метрів, вон рибка є. От що за риба, я не знаю, ну є.
Так. Я хочу подивитися на глибині, яка там, де течка.
І вона на глибині. От, ну така є. Ну що ж, тільки що взяли ехолотом, подивилися. От, рибка є, якась плаває. Зараз швиденько розложуємося і спробуємо ловити. Ось такий у нас буде стіл <laughs> з човна. Також. Нарешті достаємо фідерок. Друзі, сьогодні буде чотири і два флагмановський. З тестом до ста п'ятдесяти грам. От, хто пам'ятає. Дивіться, який мороз. <laughs> Щоб ви не думали.
Ні, ну ми, ми вже так ловили.
Ось чим краще тринога. Паша просто поставив, а в мене ці рогачі, я зараз їх не вставлю сюди. Якось так.
Та воно, блядь,
Квівертіп ось я поставлю такий, самий чувствительний. От.
саме саме.
Самий-самий, да. Катушка моя, кастмастер. Ще <laughs> шнур не перев'язував.
Три, два, ось зелений, оце саме чувствительний.
Да, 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 зелений. Чи салатовий. Катушечка Кастмастер п'ятитисячна. Будемо на неї сьогодні. Паша на...
Коробочка вже скільки їй.
Паша ще досі з коробочкою.
<laughs> S-River.
S-River. Ну, які твої отзиви по ній?
Хороші, м'ясорубка така.
Да, клас.
Мощна, диви, да?
Це ж Паша у мене побачив, думаю, сразу треба теж взяти. Із оснасточки у мене буде звичайний патерностер, друзі. Така кормушка п'ятдесят шість грам, поки що спробуємо. Лесочка нуль один. От, гачочки ось маленькі-маленькі. І повідець десь сантиметрів, мабуть, сорок до п'ятдесяти десь, да?
До п'ятдесяти. Ось у мене рівно п'ятдесят десь.
Це у Паші п'ятдесят, п'ятдесят? А, у мене навіть більше, шістдесят.
шістдесят десь точно.
І будемо пробувати. Паша зараз мотиль, я почну з черв'ячка. Ну що ж, все, ми закинули, дивіться. Перші фідера <laughs> в цьому сезоні. <laughs> Ха-ха, клас. Воду дають. От, бачите, воно ми з човником, тому нас не затопить, як мене минулого разу, хто дивився. <laughs> Але класно. Погодка сьогодні, хоч і морозець, десь мінус два, але ну, класно, комфортно. От, скучили вже за такою риболовлею. Аби ще щось спіймати, взагалі було б класно. Тут у Паші прикормка залишилась. Це яка бомба, да, чи ні?
Бомба, да.
Не знаю, якщо це, то потім підмішаю. Хоча я знаю, зараз е, ну, сильно кормить не треба.
Не треба, там двісті грам на день хватить.
Якщо вона, да, нам хватить. <laughs> Ох і вітер, друзі, капець. Розвернувся.
А Мальдіви все менше.
Да, нас тут топить. Спробували, перезакинули. От, зараз посипив опариша на нього. Ну, щось не хоче нічого клювати. Вітер розвернувся прямо в лице. Мабуть, треба обідати, да, Паш?
Да.
Паша вже воно дергає, сирничок. А? Чайок як класно.
Mm.
Паша вирішив перетягнути. <laughs> Ну, друзяка, нічого не клює вообще.
Бувало чи що? Ага, балалай.
Балалайка є. Щось взагалі не хоче клювати. Зараз Паша предлагає кинути через ехолот, глянути, чи є риба на місці там або нема. Ну, я думаю, вона крутиться по-любому, ну не хоче брати. Вода ще холодна. І ну, не прогрілася, і тому якби в неї такого апетиту і нема. Обмін речовин не цей, ну, не швидкий, і тому вона ос- особливо не голодна.
От. Прогріється десь до десяти градусів і тоді почнеться кльов. А чого ти лівіше кинув?
Це може течення там.
Кліщення наоборот туди.
Я не знаю.
Так, не знаю, чи видно вам. дев'ять з половиною метрів.
О.
десять метрів. Це зносить, кудись зносить.
Управо снос. А ти кажеш, да, а ти кажеш, що ти туди кинув.
А, вправо, да? Да, диви, як пішла глибина. десять і три, десять і два.
Може туди кинув. Це воно далеченько воно. Само сносе, бач?
Угу. Ну, десятка. Риби нема, ну десятка. Угу. одинадцять.
Я не бачу. А, воно.
Да, одинадцять і два.
Ого. Воно, бачиш, де чи? Ну ми трошки, ми туди і кидаємось.
Приблизно. Ми туди десь і кидаємо, да? Ну, поки, поки нема риби.
Ось. Нема.
Бачите, нема риби, кудись пішла.
Тут нема на мені.
<laughs> А ми ще шукаємо. Ні, нема. Тут, е, тут три і шість і нема. Ось такі діла, друзі. Бачите, нема рибки. А була, була зранку. Кинули трішки лівіше. Тут п'ять метрів глибина, бачите, показує температура води от плюс один градус.
Один?
Да. То вона й не хоче клювати. Бач, Паш, лівіше там, ну, менша глибина, п'ять, о, тепер спускається. п'ять і шість. О, який спад, шість уже. Коротше, туди лівіше кинуло, там теж нормальний такий свал, десь метрів дев'ять, а то й десять, якщо туди далі прям кидати. От. Трішки змінилося, бачите, там замулилося, там е, вимилось навпаки. Може і, і туди наліво пробувати. Перезакинуло тільки що, поцепив ще пінку. Попробую на неї. От. Паша поцепив вим'я.
Так.
Можливо. <laughs> Ну, якщо риби нема, то вона і клювати не буде.
Логічно.
Ага. Ні, аби не цей вітер, що прям в лице дує, капець, воно прямо аж напрягає. Оце дали.
Оце да.
Головне, щоб зараз не змило фідер. <laughs>
Блін, а та не більше може не буде.
Оце да, прикол.
Треба вище зараз під, під, піднімати. Та за якориця, чуєш?
Та ти весло постав, щоб воно його не крутило.
Так я просто думав, поняв, за якориця надо. Давай я тебе зараз опустю.
Заякорись.
З цієї до сторони.
Друзяки, дивіться, все потом. <laughs>
<laughs> Все. Ні, диви, диви, остався кусочок.
А, ще чуть-чуть є воно.
Не все затопило.
Капець. Води дають.
Капець.
Фу, оце да. Друзі, добре, що ми взяли човен. Це капець, ви бачили? О, воду так дали різко. Фух. Оце да, Паша в лодку. <laughs> Якорь кинув. Прикольно. О, ми повністю в воді зараз. Дивіться. Рибачимо з човна на фідер. <laughs> Я такого не бачив.
Трошки підніми.
Дивіться, все.
Та може не затопа.
Паша каже, зараз буде тут по пояс.
Ти думаєш, не буде? Це я сумніваюся.
Не знаю. Не знаю. Подивимось. Все, повністю все затопило. Все. Нема. Все, я стою якраз. І Паша там дубасить. <laughs> Пец, просто. Оце така вам рибалка.
Що, ні, ти не дойдеш?
Наверно, ні.
Рятуйте, рятуйте, допоможіть.
Фух, друзяки, отака рибалка, отаке відкриття. Добре, що взяли човен. Паша ще каже, та перейдемо туди, та й все. Блін, от як було в мене тоді минулого разу, що дали різко воду. Багато хто писав, як таке може бути, як, отак, бачите. Нормально, нормально, потім тільки хоп, і десь на скільки? Сантиметрів на п'ятдесят добавили, це точно, блін. От, ну, е, думаю, буду ще додавати. Все, дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.